Одесса для нас – это комфортный, безопасный город для его жителей и гостей.
Вперше в Одесі до створення стратегії розвитку міста долучились експерти різних напрямків. На зустрічі, ініціатором якої виступила місцева група активістів «Самопоміч», своїм досвідом з одеськими колегами ділились фахівці зі Львова.
Ми насправді сьогодні зі Львова ділимося власним прикладом, власним досвідом, яким чином ми формували стратегію у Львові. Стратегію, коли ми запрошували різні середовища, різних громадських активістів до вироблення спільних процесів розвитку міста.
Они делятся своим опытом, они рассказывают, как они этого добились. Они показывают те шаги, которые они прошли на пути к тому, что у них получилось сегодня. И мы видим следующее, что это не однодневная работа. Не было никакой волшебной палочки, никто не пришел и не сделал это там за один день.
У Львові писали стратегію декілька років і запрошували до співпраці різних спеціалістів. Таке об'єднання спільнот, їх ініціатив врешті дало позитивний результат. Місто отримало комплексну стратегію, яка працює.
Стратегію мають написати люди, які живуть в цьому місті, мають написати люди, які представляють різні асоціації, різні громадські організації, різні підприємства.
Одеса вже має документ під назвою «Стратегія розвитку». Але чи дієвий він на практиці? Час показує, що ні. Активісти ініціативної групи «Самопоміч» вирішили змінити тактику у процесі створення стратегії.
Тут мы пытаемся перейти от формата, когда стратегию кто-то либо заказал, и она сделана однобоко, либо делали люди сами для себя. Мы хотим сначала просто обсудить и услышать от разных групп, услышать их мнение, увидеть все их наработки, вот их видение стратегии у каждой из них.
Сама філософія громадянського мислення, яка пропонується учасниками зустрічі, нова. Навчитись брати на себе відповідальність та самоорганізовуватись.
Очень важно, чтобы очень часто инициативы общественников сводятся к тому, чтобы либо что-то бойкотировать, либо что-то запрещать, либо, скажем так, смещаться в неконструктивную критику того, что происходит. А задача сегодня всей общественности — это как раз смещаться в сторону конструктивных предложений.
Але для того, щоб створити щось комплексне, потрібно визначити глобальну задачу, переконаний Олександр Барняков, лідер ініціативної групи «Самопоміч» в Одесі.
Мы хотим объединить людей и экспертов вокруг того, что есть еще выше стратегии, это миссии. Миссии города вообще. То есть зачем мы все здесь это все делаем? Что она несет, Одесса, в первую очередь для жителей, для юга, для страны, для Европы, для мира в целом.
Покроково стратегія має охопити всі сфери життя Одеси, визначити пріоритети та головні напрямки розвитку міста. І найголовніше, документ відповідатиме інтересам жителів, тому що створювався ними.
Почему это важно сегодня? Потому что наши программы, которые существуют и действуют в городе Одессе, они немножко разрознены, Они хаотичные, они не дополняют друг друга, они не придерживаются тех критериев развития города, которые должны быть.
За словами учасників, такі зустрічі будуть проходити регулярно. На них відбуватиметься діалог та обмін досвідом, вирішення локальних задач, написання концепцій, розробка планів. Спілкування та дискусії, до яких можуть долучитись усі одесити, що мають своє бачення розвитку нашого міста.